Reach out and touch faith.
Вітаю вас, фейсбучний брате з Одеси. Сподіваюся, що для вас і субота як неділя.
Ну, враховуючи, що в суботу нам нічого робити не можна, скайп я включив ще в п'ятницю, а трубочку піднімав сусід. Ну, що поробиш, навіть кнопку натискати не можна. Роман, я вітаю тебе на Одещині, на землі Жванецького, Утьосова, Ахматової, Ахметової і Льоші Гончаренка.
Ківалова.
Як тобі там?
Та тут нормально. Але давай перейдемо до порядку денного. Що у нас там сталося в просторі і часі?
В просторі і часі тиждень був, я би сказав, вибуховий взагалі.
В прямому розумінні.
Такий вибух весни, я би так сказав. Все почалося, звичайно, в північній столиці нашого північного сусіда, де відбувся вибух в метро. Міліція, кажуть, дуже швидко спрацювала, російська поліція. Дуже швидко опублікували фоторобот підозрюваного Антон. Першу фотографію по кокарді, забрало фоторобот, вставило його в рамочку і пішло геть. Далі, що привернуло мою увагу, це, звичайно, друг наш Кличко. Товариш Кличко пообіцяв видати книгу, цілу книгу з своїми обмовками. Ну, я так розумію, що це буде тільки перший том багатотомної збірки, тому що, ну, відразу випускати «Властелін колец» на 1000 сторінок накладно. Чому воно мене зачепило, власне? Ну, хочеться ж заробити на політиках. Тому я пішов на випередження і маю варіант дизайну обкладинки цієї книжки для Віталія. Другу фотографію, будь ласка. Навіть придумав варіант назви книжки «Наодинці з думками».
Подовше потримайте, це треба розгледіти. Не розвидіти, а розгледіти саме. Бо розвидіти – це забути назавжди. Наодинці з думками. І видавництво «Веселка», та?
Так, веселка.
Ти її відродив, так би мовити, як фенікс з попелу.
Ну, такі речі треба давати починати читати ще з маличку, щоб діти розуміли, як не слід себе поводити вербально.
А от тебе не турбує те, що тебе можуть звинуватити в нацизмі, оскільки ти розмістив на обкладинці людський череп в профіль і забув прималювати штангенциркуль.
Романе, якщо мене звинуватять в нацизмі за це, тоді ті, хто мене звинувачує, дуже неуважно читають мій Facebook і те, що я там пишу чи пощу, бо це, напевно, найменше, за що мене можна звинуватити в нацизмі. Привіт ще раз. Депутати Верховної Ради потішили сьогодні захисників тварин. Не сьогодні, цього тижня. Потішили захисників тварин і в першому читанні прийняли зміни до Кримінального кодексу України, яким внесли покарання за жорстоке поводження з тваринами до 8 років ув'язнення.
Тобто інстинкт самозбереження для депутатів все ж таки притаманний.
Повторюю, да, це все в рамках роботи їхнього інстинкту самозбереження, бо після прийняття цих поправок незрозуміло, як тепер пиздити депутата Верховної Ради. Зрештою, четвер – це був головний день України. Без сумніву, з першої години можна було включити праску, і вона тобі розказала би, що Європарламент проголосував за надання Україні безвізу. Я, правда, не був такий оптимістичний, як більшість аналітиків, тому про всяк випадок приготував зранку дві фотографії на цю тематику. Знадобилась перша. Антон, покажи, будь ласка.
Ну, цю я бачив на сайті «Слово і діло».
Абсолютно вірно. Власне, вони і попросили підготувати такі малюнки. Картинка «Святий Петро відкриває двері раю». Ну, принаймні, як бачить Євросоюз в Закарпатті.
Причому робиться без ключів.
І без мила. І без мила. Критики моєї творчості сказали мені, що він не з того боку відкриває ворота. З одного боку, я з ними погоджуюся, з другого боку, нагадую, що в Європі вже давно ворота модно відкривати з усіх боків, так що готуйтеся, будь ласка. Але нагадую, фотографій було дві. Друга не знадобилася, але була. Антон, другу фотографію з Петром Олексійовичем покажи. Да. Ну, раптом, якби щось не вийшло.
Або не увійшло.
Ця фотографія, ну, не було приводу, слава Богу. Ця фотографія насправді ще знадобиться. Вона найближчим часом буде ілюструвати роботу візових центрів і паспортних столів, бо вже через 2 години після оголошення безвізу в Україні ми в кращих наших традиціях просто взяли і обвалили систему видачі закордонних паспортів, з чим я всіх і вітаю і нагадую. Обіцяли безвіз. Паспорти і їздити ніхто, <laughs> друзі, вам не обіцяв.
Ну, в тебе то хоч паспорт є, я сподіваюся.
У мене паспорт є, він ще рік буде діяти.
В тебе біометричний паспорт, ти хочеш сказати?
У мене сантиметричний паспорт, такий невеличкий, синій, з різними сторіночками. Ще рік буде діяти, так що я ворота ще Європи ще встигну пересікти. Дальше. Історія з безвізом і, власне, з Петром Олексійовичем, і з відкриттям воріт, вікон, квартирок і інших отворів в напрямку Європи, вона мені, власне, що нагадала? Нагадала, власне, асоціативний ряд вперше мені от бемкнуло, що наш перший, він ж так само Петр Олексійович, як і той, який колись рубав вікно в Європу. От реально до мене тільки от дійшло. Власне, тільки до мене це дійшло на 40-му році життя. Я відразу зробив такий парадний портрет Петра Олексійовича і дуже-дуже сподіваюся, що він стане офіційним портретом президента. Принаймні, мені будуть відчисляти авторські за кожну світлину.
Ну, Петру треба тоді Олексійовичу не голити вуса, як мінімум.
Як мінімум відростити.
Як максимум.
<laughs> Ні, як мінімум вуса. Справжнього хлопу треба відростити не тільки вуса. Насправді дуже цікавою реакцією, найцікавішою реакцією на оцю фотографію, на цей портрет, це важко назвати фотографією, Петра Первого, найцікавіша реакція була в моєї дружини. Вона сказала: о, супер, тепер він має голити бороди хіпстерам. І я так,
Тобто ми про вуса, твоя дружина, ну, вона зорієнтувалася швидше, ніж...
ну, 100%. Вона взагалі у всьому орієнтується швидше за мене. Друзі, Пасха. Пасха наближається стрімко, так само стрімко, як, в принципі, невпинно, як і цей тиждень до кінця.
Невпинно, я б сказав, невпинно. Невпинно, так.
Я всіх вітаю з святом, яке скоро наступить. І я от, наприклад, не знаю, як в Одесі колись святкували Пасху.
принаймні наприкінці Радянського Союзу. Тим більше не знаю, як в тебе в Полтаві її святкували. А у нас на Західній Україні, на Львівщині так точно, ми на Пасху стріляли. Ну, бо до церкви ніби не можна було ходити, ми стріляли на Пасху. Чим ніби сигналізували Радянському Союзу, що ви собі там ще будьте, а у нас Пасха. Як це робилося? Бралася банка від індійської кави, ну, бо іншої кави не було. В ній сверлилась дірочка. Туди клався карбід, вкрадений на найближчій будові або виклінчений. Карбід плювалося, баночка закривалася, до дірочки підносилась сірник запалений і, відповідно, мав бути, якщо ніхто нічого не переплутав, мав бути бабах. До чого я це все розказую? Ну, нема в білому будинку карбіду. Нема де Дональду карбід взяти. Я вже не кажу про баночку індійської кави. Тому в кращих галицьких традиціях Дональд Трамп привітав весь світ стрілянням з томагавка. Тут історія ще нагадує, і ця і Паска, і стріляння нагадує ще іншу ідіому західноукраїнську. Я тобі Паску зараз спечу. Тому все у нас так чи інакше вертається до святкової канви. В історії з томагавками насправді, бо тут от Китаєв, він нагнітав інтригу за кулісу і заговор. В мене теж є,
Ну він любить так, розумієш? Це треба знати Китаєва.
ну,
Закуліса, нагнітання.
Роман,
Це його амплуа, ну.
амплуа, амплуа, дякую, і ти не пчихай.
Не кашляй, будь здоровий.
Амплуа, амплуа, амплуим. А насправді і я вбачаю одну непомітну інтригу в історії з ракетною атакою Сполучених Штатів. На фоні всіх бурних подій цього тижня, практично непоміченою, не так, не в такому порядку, Росія на наступний день після ракетної атаки заявила, що сама атака була неефективною. Бо з 59 балістичних ракет лише 23 потрапили в ціль, а 36 впали невідомо де. Так от, на фоні цього тижня мало хто помітив заяву міського голови Львова, Садового, який сказав, що проблема з львівським сміттям тимчасово вирішена.
Тому в мене є підозра, що я знаю, куди полетіло решта 36 балістичних ракет. І чим?
Куди? Це крилаті ракети.
Ну, тому вони...
Томагавк. Ти взагалі в Вікіпедії ти читав про томагавки?
Я в Майна Ріда читав про Томагавк і в інших авторів вестернів.
Це не одне і те саме.
Однозначно, я бачив фотографії польоту томагавків, це не одне і те саме. Там скальп фіг знімеш, там скальп хіба розтрощиш. <clears throat> Ні, справа в тому, що бойова частина томагавка, вона десь півтонни. Можна немало сміття туди зафігачити. Та відправили куди? Та в Сірію її відправили.
Це в тебе конспірологія вищого гатунку, я б сказав, так, level up.
Так, я такий. Взагалі, в принципі, так.
І чомусь це сміття, яке запхали в томагавки, воно опинилося десь в Обухові і Броварах. По секрету.
Ну, розумієш, не треба ідеалізувати військову машину Сполучених Штатів Америки.
Ти бачиш, ми теж так говорили, що якби Україна стріляла з точки У по Сирії, то все одно б влучила в Бровари.
У них теж є... Ну, це карма. Це карма броварів, розумієш. Видно, там сходяться якісь лейлінії, якісь енергетичні точки. Або хтось дуже нагрішив в броварах в ліфті.
І більше слова «Росія» не кажи, бо мені хочеться продовжувати любимая наша, священна наша держава.
А чому тобі так саме так хочеться продовжити?
Та отак от це НЛП.
Покайся, Роман. Завтра, неділя, сходи в церкву, покайся, ну, бо щось тебе не туди.
А можна в московський патріархат?
Можна, томагавком. Взагалі слід пам'ятати.
Ти ж не забувай, я в Одесі.
Ну, не бровари, не прилетить. Взагалі слід пам'ятати в цій всій історії, що томагавк – це сокира, а тополь – це дерево. От ця гра слів, вона так само, нічого в світі не буває випадковим, тому от саме так. Власне, все, що надихало мене.
Як? А що, на томагавк не буде картинки?
А, ну картинка, звичайно.
А, фуф. Не смішите наші томагавки. А щось він якийсь худенький в тебе тут.
Ну, ти його жінку бачив?
Жінку? Верхню частину.
Ну от, а там ще нижня є. Я при такій теж худенький би був.
А між іншим кажуть, що ти бачив вже хату Трампа на фотках?
Хату Трампа.
Так.
Я не бачив, ти мені з Межигір'ям порівняй.
Ну, пшонка style такий легенький.
Дачу.
Навіть не легенький, а hard пшонка style.
Легень.
Там все золоте таке, знаєш. Причому це в хмарочосі.
Ну, я не виключаю, що тоді Пшонка, значить, буде наступним генеральним прокурором Сполучених Штатів, у них одинакові смаки.
Це його не врятує, справа в тому, що. Але кажуть, що такі...
Або слід чекати отакого от портрета Дональда Трампа.
Так от, кажуть, що такий стиль його там хати, це через те, що в нього всі дружини, вони зі Східної Європи, і це наслідки, власне,
І вміють прибирати, так?
ну, не прибирати, а і вони потребують такого антуражу і от всіх цих понтів, які там потім познаходили кмітливі журналісти, і дуже, дуже уважні, що там цукерочки такі лежать, а ось там отакий от брендик зазначений і так далі. Ну, звинуватили, одним словом, сексисти звинуватили жінок Трампа в тому, що в нього така хата.
Закомплексованість.
Так.
Ну, не від доброго життя. Зрештою, я би не заздрив. Верніше, не то, що не заздрив би. Заздрість погане почуття. Не заздріть дружинам Трампа. Я переконаний, у них все гаразд. Ми би так бідували.
На цьому все.
На цьому, Романе, все. Я радий був тебе бачити.
Зараз чекай, я маю зробити ж в мене не цей. Та йоперес.
Вроджена травма пальців.
Я, та.
А так, ти навчився вже отак?
Та, ну, бач, щось виходить. Одним словом,
Приїду до Києва, я навчу тебе дулю на нозі показувати.
ні, так це я вмію, здрасте.
На нозі.
До зустрічі, брат, ти у Facebook.
Да?
Reach out and touch faith.
Да.